Вітаю, друзі! Ви на каналі Розпаковки, і сьогодні у нас з вами буде ось така невеличка посилочка з AliExpress. Тому, друзі, не забувайте підтримати відео пальцем догори, підписуйтесь обов'язково і залишайте коментар. А я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, ось така посилочка йшла через Укрпошту вартістю в 4 долара 78 центів. Їхала приблизно десь 3,5 тижні. Тому давайте відкриємо і подивимося, що там всередині у нас є. Ось такий звичайний простий конвертик. І всередині, як ви бачите, ще додаткове пакування у вигляді ось такої пупирочки. Тому давайте зараз ми ще також це вскриємо. До речі, дивіться, маркування. Тут написано Baseus мишка. Так, друзі, це мишка Bluetooth від фірми Baseus. Версія Bluetooth 5.0, 1600 DPI на 1 і безшумного. Тобто Silent Click. Ну і використовувати для ноутбуків, то все інше. Частота Bluetooth 2,4 Гц. Ну що ж, ось така зовсім крихітка, малесенька. Таке класне пакування, дивіться. До речі, на скількох мовах є, дивіться, навіть є китайська, англійська, іспанська, німецька, польська, італійська, це, напевно, португальська, французька. І, як ви бачите, все дуже. EMA сертифікат є навіть, дивіться, бачите, сертифікат. 9 місяць 23-го року. Тобто в вересні 23-го року, з 2008 року випускають вже свою продукцію. Ось коробка заклеєна ось такими клапанками. Тобто це видно, що це продукт абсолютно новий, ніхто до нього не добрався. І давайте, ну, вона доволі буде малесенька, напевно. Є розміри S, M і L. Наприклад, тут я вам зараз покажу розмір M і розмір L. Це, скоріше всього, буде S. Це не для великих рук. Так, ну що, по самій упаковочці, дивіться, є. Так, фокусуйся.
Є російська, українська, дивіться, корейська, японська, якась індійська, арабська. Тобто, подивіться, скільки різних мов, в принципі, до 20 метрів навіть дистанція. В принципі, непогано. Так, ну що ж, давайте зараз ми легесенько ось це все діло вскриємо ось так от. Тут знизу, в принципі, можна і не вскривати. Так, ну що, ось так от воно це все діло. Дивіться, тут раз. Відкривається клапаночок і це все діло витягується. Ось така всередині коробочка складна йде. Тут йде у нас якийсь сертифікат. До речі, силочки завжди залишаю в описі під відео, тому кому цікаво такий продукт. І, до речі, недавно була Чорна п'ятниця, таку мишечку можна було взяти всього за 169 гривень. Я, звичайно, за неї дав більше 200, там в доларах, звичайно, скріншотик десь отут зараз вам прикріплю. Так, ну, якась бумажечка, це, скоріше всього, якийсь гарантійний, да, гарантійний талон. І ось Baseus нас ще порадував з такими 6 стікерами крутими. Прикольно. Реально лайк за це. Ось така книжечка. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Мануальчик. В принципі, тут нічого такого, щось незрозумілого. Дивіться, на скількох мовах. Є навіть українська 19 сторінка. І ось, в принципі, схема зображення виробу. Пум-пум-пум. Етапи підключення. Ну, нічого такого. Відстань передавання 20 метрів, 10 метрів. Тобто вона ще йде, скоріше всього, я замовляв подвійну. Тут має бути як і конектор, так і Bluetooth, бо є просто конектор, а є ще версія подорожча, така як у мене. Це конектор. Так, тип з'єднання, режим 2 і 4 і Bluetooth. Так, це скоріше 10 метрів, це звичайним через передавач і через Bluetooth до 20 метрів. Так, чутливість ось до 800, 1200, 1600 DPI точок, тобто на дюйм можна переключати.
Windows, Harmony OS, Apple OS, Linux, Vista, Harmony OS, це, скоріше всього, я не знаю. Це Huawei операційна система. Так, ну що, друзі, все це зрозуміло. Давайте зараз перейдемо. Все ж таки ми її відкриємо. Да, дійсно, дивіться, яка вона мініатюрна. Те, що я казав, вона занадто мініатюрна. Але подивіться, яка вона класна. <clears throat> В такому класному целофанчику приходить. І якщо беремо, наприклад, ось таку мишку ми провідну. І ось я хотів вам показати розміри. Оце розмір S. Ось така в мене Xiaomi ще є. До речі, також замовляв на AliExpress. І хочу вам реально її порекомендувати, тому що я її замовляв ще в січні 2023 року. Уже зараз 1 грудня. І відколи я поставив ось сюди акумулятор, зараз я вам покажу. Ось я вам поставив ось таку звичайну пальчикову батареєчку типу 2А. І вона до цих пір працює. Тобто з січня і вже по грудень 10 місяців. <clears throat> Це оригінальна сяомовська мишечка. Силочку ось тут залишу. Кому цікаво, можете перейти, також подивитись і оглянути відео. І ось, наприклад, вам покажу розміри. Ось розмір S, це M і це L. Тобто це звичайна провідна велика, це сяомовська, також безшумна, і порівнюємо її з Baseus, також безшумний. Ну, я вам скажу, <clears throat> коли натискаєш на кнопочки, ось тут Xiaomi, вона от м'ягенько, так от бархатно протискається. Тут вони більш глибше протискання і звук трішки голосніший. Ну, незначно, але так. І перевірка колес. Тут такий легкий хрускіт, тут більш такий шумніший. Ну, я б не сказав, що прямо така сама кнопочка є, до речі. Кнопочка переключення. Тут вона йде з мікриком, тут тихіше, тут голосніше, тут тихіше. Колесико прогумоване повністю з таким помаранчевим кольором. Тут також гумове.
Так, ну що ж. До речі, по пластику. Такий йде шероховатий пластик. Як ви бачите, не зовсім він глянцевий. І ось тут є також тумблер on-off. Так само, дивіться, як і на Xiaomi. On-off. Тобто, ну, і дивіться, якщо навіть включаєш, не до кінця повзунок доходить, трішечки, бачите, є зазор. Якщо тут включаєш, чітко видно, тут трішки не до кінця достає тумблер, тому... Так, що ж, так, є, дивіться, Bluetooth 1, Bluetooth 2 і 2.4. Тобто навіть можна до двох пристроїв підключити, нічого собі. І скоріше всього, що оця індикація буде світитися. Так що ми зараз це все діло перевіримо. Так, ну що, дивіться, скоріше всього, ось ця кнопочка, це є кнопочка переключення ось цих роздільної здатності 800, 1200, 1600 DPI. А ось ця кнопочка — це переключення, наприклад, з подовжувача до Bluetooth. Так, ось таким рухом нажимаємо, відкриваємо, як ви бачите, також є ось тут акумулятор типу 2А. І ось такий йде конектор. Дивіться, зовсім не зрозуміло, що він такий весь білий. І на ньому немає ніякого логотипа, що це Baseus. Звичайно, давайте підключимо до ноутбука і будемо це все діло тестити і порівнювати з ось такою мишкою, тому що тут одною кнопочкою ми переключаємо з Bluetooth на подовжувач і порівнюємо, наскільки швидко вони між собою конектяться. Так, ну що ж, друзі, і давайте зараз ми поставимо ось такий акумулятор, в принципі, і перевіримо. Все, дивіться, відразу ж запрацювала вона. Защелкується і, бачите, відразу мерехтить Bluetooth 1. Нажимаємо ще раз Bluetooth 1, нажимаємо і тепер переключається на конектор. Так, давайте зараз оцей білий конектор. До речі, ось покажу вам конектор від Xiaomi. Дивіться, тут реально Xiaomi. Давайте номер, дивіться, написано навіть. І на самому геть написано Xiaomi. Два номера ID. Тобто реально такий от класний. Так, і вставляємо, звичайно, такий простий, біленький. Незрозуміло, чому біленький. Ну і ладно. Так, ну що ж, відразу ж законектилась. І дивіться, отут навіть от на Xiaomi ось така йде довга подушечка, і тут йде подушечка. І слухайте, як по столі вона юрзає.
А як Baseus, в якого також є ніби одна підставочка і дві ось таких маленьких. Але, в принципі, дивіться, все працює. Зараз я підстелю ковричок, і щоб не ставалось лишніх шумів. Так, ну що, друзі, в принципі, ось одна роздільна здатність. Так, ми переключаємо інша. І переключаємо, ось це вже буде третя. В принципі, ось одна це 800, це 1200 і тут 1600. В Xiaomi йде одна вже стандартна. Вона є 1600, вона йде одна і по умовчанню. Ось це зараз Baseus. Ось, в принципі, Xiaomi. І Xiaomi, знаєте, ну вона чуть більшечка, в принципі, я вже, напевно, до неї, скоріше всього, привчився, привик, легше в руці лежить, ця занадто маленька. Скоріше всього, ця мишечка підійде десь, наприклад, для дорожніх поїздок, в сумку, або для дітей там віком до 15 років, в кого низький зріст, невеличка ладоня, в принципі, ось така мишечка підійде. Так, ну що, давайте переключимо на Bluetooth. Ось так, Bluetooth. Зараз ми Xiaomi мишкою включимо Bluetooth і додамо пристрій. Так, добавити пристрій Bluetooth. І ось знаходить Baseus F01B 5.0. Тобто Bluetooth версії тут ще 5.0. Ну що ж, знайшло все. О, дивіться, зараз я Xiaomi ось відключаємо. І ось працює на Bluetooth. Ось зараз вона працює на Bluetooth. І ви знаєте, на Bluetooth вона працює якось пожвавіше. От ось ця скоріше. Трішечки десь ось ця не плотно прилягає. Але, в принципі, так, давайте тепер переключаємо на перехідник. Спрацьовує швидко.
На Bluetooth переходить швидко. Так само переходимо на Xiaomi і цю ми відключаємо. І дивіться, зараз на Xiaomi працює від конектора. Нажимаємо кнопочку. Голуба від Bluetooth і вже від Bluetooth. Зелена вже від конектора. Одна секунда десь приблизно затримка. Ну, тут кнопочка зверху, що є зручно. Дивіться, оп, зелена вже працює. Якщо тут, наприклад, тут, щоб переключитись на Bluetooth, потрібно перевернути. І тут воно по черзі включається BT1, потім конектор BT2, BT1. У нас на BT1. Тобто, ні, навіть на BT2 у нас. Ось так от. Так, знайдено новий пристрій. Та-та-та. Ну, в принципі, все. Ну, в принципі, працює без проблем. І що я вам скажу? Ну, результат непоганий. В принципі, по конектору працює бездоганно, ну, до зовсім маленька. Так, і давайте зараз щось відкриємо. Наприклад, перевіримо колесо, так? Чуєте звук колеса і слухайте звук колеса Xiaomi. І звук Baseus. В принципі, звук непоганий. Ну що ж, і поїхали зараз до висновків. Так, ну і звичайно, ще ми зараз її зважимо. І вона важить всього 83 грама разом з акумулятором. І Xiaomi важить 92. Ну, ось така вага. Ну що, друзі, ось такий сьогодні був цікавий випуск. Випуск ось такої мишки від фірми Baseus. Це мишечка подвійна, тобто її можна Bluetooth користуватись і <clears throat> конектором. Тобто тут навіть є, як це сказати, двохканальна вона. Так, двохканальна, якщо правильно сказати, наприклад, можна під'єднати до одного пристрою і до другого. Якщо, наприклад, з Xiaomi ви під'єднали до одного пристрою, наприклад, до іншого ви не під'єднаєтесь, поки не від'єднаєте від попереднього. Тут ви можете під'єднати відразу до двох паралельно і, звичайно ж, переключаючись ось такою кнопочкою. Споживає вона один акумулятор типу 2А.
І має вона бути енергоємнісна. Так само, наприклад, як ось ця Xiaomi, вона працює вже 10 місяців від одного акумулятора. Якщо, наприклад, взяти іншу мишку китайського виробника, зараз я вам покажу. Ось така мишечка фірми Rapoo. Це від китайського, ну, не, ну, такий звичайний китайська мишечка, їх на AliExpress повно. В принципі, вона шумна, але тут використовуються два акумулятора типу 3А. І, в принципі, якщо я ставив, наприклад, нею користувався ще до цієї Xiaomi, ще пару років назад, я ставив сюди цих дві міні-пальчикових акумулятора фірми Duracell, то вона десь максимум до 4 місяців вистачало їх. Якщо звичайні акумулятори ставити більш дешевого виробника, там 2 місяці, максимум 3. А тут, як ви бачите, вона тримає на один акумулятор вже 10 місяців. Ну і, в принципі, я читав відклики, казали, що вони дуже енергоефективні. Тому, чесно кажучи, я зараз перейду на цей Baseus, покористуюся ним з півроку. В принципі, потім під відео закріплю коментар, взагалі, як вони. Тому, звичайно ж, можу поки що рекомендувати. По якості пластику вона така, ну, ніби немає ніяких бичин, як кажуть, да? Ну, ось ця ліва сторона трішки як люфтить. По шумності я б не сказав, що вони абсолютно тихі. Є, звичайно, від більш дорогіших виробників і набагато тихіші, але порівняти, якщо цей і ось цей, наприклад, то, звичайно ж, це набагато порядок вище. Також є перемикач роздільної здатності та є можливість підключати як до двохканальних Bluetooth, так і до конектора, якщо немає пристрою Bluetooth, наприклад, в комп'ютері. Маленька, ергономічна, звичайно ж, ось так вона буде лежати в руці. Потрібно привикнути. Ну і доволі тихеньке колесо. Ну що, друзі, ось такий був класний випуск. Можу рекомендувати. Силочки залишу на неї в підописі під відео. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока!